Привіт, друзі! Нарешті ми доїхали до міста Оттава. Хто не знає, Оттава – це столиця міста Канади. Вчора ми ввечері ночували в сусідньому місті, яке називається Гатіно. Це насправді одна суцільна агломерація, перев'язана суцільним міським транспортом. Тобто це є річка, поділена на дві частини. В одній частині знаходиться місто Оттава, в другій частині знаходиться місто Гатіно. Місто Гатіно – це місто, яке знаходиться в провінції Квебек, а місто Оттава – це місто, яке знаходиться в провінції Онтаріо. На тій частині річки люди розмовляють французькою. Ми вчора були в Костко, коротше, там всі розмовляли французькою. На цій частині річки всі люди розмовляють англійською мовою. Значить, тут перше, що ми приїхали, ми знайшли парковку. Парковка по вечорам і по неділям безкоштовно, тобто ми безкоштовно припаркувалися. І перше, що ми ось тут 200 метрів від парковки, ми потрапили на чудову таку площу з цією комахою, з цією базилікою. Позаду у мене знаходиться арт-галерея. Ну і будемо зараз дивитися на тут ще Біг Бен є, підемо ще подивимося на Біг Бена. Ось, перше враження супер, супер класне місто. Так що, ну, в принципі, і та частина теж нам сподобалась з тієї сторони річки. Але тут, якби, це ж столиця, тому тут набагато краще.
Це у нас Нотр-Дам Базилік в Оттаві. Ось ми зараз будемо туди йти всередину. Заходьте. Це дуже-дуже гарно взагалі. Тут почали колокола грати. Зараз 9:45.
Через дорогу від арт-галереї Канади знаходиться парламент Канади.
Ось такий він. І такий тут дуже-дуже гарний парк. Але це, я так розумію, що це з іншої сторони, ми маємо його обійти. Але вже нас дуже це впечатляє. Тут такий гарний парк, такий газончик взагалі. Приїжджайте в Оттаву літом, тут дуже-дуже-дуже гарно, нам все дуже подобається. Тут ще якісь дуже-дуже гарні квіти там вдалечині. В общем, все дуже-дуже класно.
Ось дуже-дуже класний зразок Біг Бена.
Ось це ось майже найголовніша пам'ятка Оттави, це батько Оттави, це його звати Джон, він королівський інженер. Ну, тут написано принаймні, що це батько Оттави на пам'ятнику. Він якраз дивиться на свої владіння, ось тут <laughs> на парламент свій, ось там ще річка Оттава, ось тут ще якийсь замок. Не знаю кого, ми зараз підійдемо, прочитаємо, вам все розкажемо. В общем, дуже-дуже гарно все це виглядає. Це якийсь ще замок.
Все нам подобається. Ось якісь квіти, тут дуже-дуже гарний парк. Нам ще пощастило з погодою сьогодні. Це ми вже заходимо на територію парламенту. Ось тут такі двері. Точніше, калітка. Ось, вау. Якийсь дядечка нас зустрічає. Дуже-дуже класно. Да, це Вільям Ліон. Тобі подобається Оттава? Ось такий тут вид на річку. Звідси. То Гатіна, якщо що. Ось той музей ще видно. Це центральна альтанка Канади. З видом на річку.
А там от у нас частинка Харківського масива.
Ось там.
Бачите, то будівлі, то Riverstone, чи як він там називається, та? То частинка Харківського масива.
Ну, дуже схоже, тато має на увазі.
Ну, принаймні дуже схоже, так.
Мені, якщо чесно, мені дуже нагадує Оттава місто Брюссель, столицю Бельгії. Ну, бо там всюди, там же Європейський парламент так само, і такі самі, не знаю, газончики. От мені все нагадує Брюссель. Ну, звичайно, якось, ну, Оттава якось краще, але дуже-дуже схоже. Якби. Ось парламент головний. Все, ми знайшли парламент. <laughs> Це точно він. Ось. Вон і прапор Канади там зверху. Але він зараз на реконструкції. Ось ще тут ще згущається і згущається. Ой, якийсь костер тут ще. Люди сидять вокруг костра. Це що, бензин вони туди налили, щоб воно так горить в воді? Ой, туди монеточку можна кинути, щоб туди. От поставте нам лайк, це вважайте, що ви кинули монеточку і ви приїдете в Оттаву колись. А ось це прямо напроти парламенту статуя королеви Вікторії. Це вона так стоїть, прям дивиться на Оттаву біля парламенту. Зі львами, <laughs> навіть я тільки помітила. Ось, і з квіточками. В парку такому. В общем, якщо ви вдруг сумнівалися, що чи їхати в Оттаву чи ні, то обов'язково їдьте. Тут є на що подивитися.
Друзі, нарешті ми доїхали до відомого міста в Канаді, місто Авато. Це на списку міст, які треба відвідати в Канаді, це номер 2. Друзі, а місто номер 1, яке ви маєте відвідати в Канаді, називається місто Оттава.
Ось ми на якийсь ринок зайшли.
Да. Я, звісно, мед не їм, але тут його продають, може, А, це кленовий сироп! Це кленовий сироп!
Це ж Maple syrup.
Ой, ліг!
Село. На любий вкус и цвет. В общем, ця вулиця дуже нам нагадує Монреаль, там якась кафешка на криші з музикою. Такі більш спокійні вулиці, вже менше туристів. Ну, ми зараз прямуємо на паркінг і будемо їхати за Crumbl Cookies. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте, що таке Crumbl Cookies. Хто не знав, що США це реально вважається найкращою пекарнею в США. І ми зараз підемо пробувати це. Поїдемо.
Привіт. У нас був обідня перерва на сон. Це ми вирішили піти погуляти, подивитися вечірню Оттаву. Ну, тут вже музика всюди волає. Завтра вихідний день, завтра Labor Day. Тому всі кафешки працюють, всюди все, що продають, музика везде грає. Зараз підемо подивимося вайб Оттави вечірній. <laughs>
<laughs>
Де б це ми ще купили польської водички Живець Здруй?
Папа навіть з вулиці побачив це.
А Миргородської де б ми ще взяли?
А, це, мабуть, польський магазин, пап, чуєш? Папа, це польський магазин походу. І, ну, польсько-український. А, в натурі, це він. А я ж казала, що в Оттаві він є десь в Боржомі.
Ладно, пішли візьмемо.
Оце ми так неочікувано знайшли його.
Маму говорить.
Все ж таки, в деяких місцях тут видно, що тут через річку знаходиться франкомовна провінція, того що тут деякі написи, а ось і назви ринку, якихось кафешек навіть не перекладаються. Тут кафе якесь Le Moulin de Provence. Ось.
Обама Cookies, Машка, це навіть краще, ніж Crumbl Cookies.
<laughs> Зараз подивимося, що там є. Ось у 2009 році в цьому кафе Обама Cookies був сам Барак Обама. Ось. 19 лютого 2009. Зараз я покажу, які тут печеньки продаються. Ось так вони виглядають. Ну, такі гарненькі. Ось тут ще печеньки з Канадою. Ось це Сенат Канади. Але нам здається, що нам туди не можна пройти, тому що тут все закрито абсолютно. Я взагалі знімаюся ось через цю штуку. Одне з видатніших пам'яток Канади — це канал Рідо. Це один із перших каналів, які були побудовані штучно в світі. Ось він протяжністю 202 кілометри і тягнеться аж до Кінгстона. Це теж в Онтаріо. Ось, і він був побудований на випадок, якщо буде війна з США. Ну, він якраз на кордоні зі Штатами знаходиться.
Ось такі гарні листочки вздовж набережної. Тут майже, майже далі.
Набережна. По ній можна взяти екскурсійний човник і проїхати вздовж Канади. Ой, вздовж Оттави. Вибачте. Парламент.
Оце, до речі, водний трамвай ось їде. Ой, там так прикольно, там люди сидять з такими стеклянними балкончиками. Ми навіть думаємо, чи не прокатитися нам на ньому. Ми тут зустріли прапора усіх провінцій. Ось дивіться, як прикольно, що прапор Канади вище висить. Ось, а всі потім прапора провінцій.
А, це Британська Колумбія теж. Там британський прапор.
Ось. Я ж сказала, що це Британська Колумбія.
Ну, я можу тільки 4 прапора розпізнати.
Оце.
Я, на жаль, можу тільки 4 прапора розпізнати.
Але скоро?
Це Британська Колумбія, Квебек, Нова Скотія і Нью-Брансвік.
Да, вот Нью-Брансвік наш. Ось він. А ото Нова Скоша. Ось.
Ага, тут же ж написано.
А, то <laughs> ми знайшли надписи.
<laughs> Альберта, Саскачеван.
Ось, тут написано. Ми тут гуляли, гуляли, гуляли і знайшли тут National Art Center. Ось, тут так змінюються картинки, такі гарні всі. Офіси.
Скло і бетон, скло і бетон. Але мені дуже подобається.
Але скло і бетон в гармонію з природою, з парками.
І старими церквами дуже гарно.
Да, з велосипедними дорожками такими,
Електроскутерами.
да, ось самокати також.
Я все не було, може буде з Макдональдса, но ми будемо паузу бачимо.
Ось тут знаходиться Government of Canada на цій вулиці. Ось навіть я не бачу, де воно там закінчиться, але дуже, дуже і не бачимо. А от там небо, бачите. На цій вулиці знаходиться з такими підсвітками дуже гарними. Класно.
Дуже дуже класно, що в даунтауні так мало людей, можна тут фоткатися дуже багато. Ну, коли трошки було світліше, щоб всіх було видно. Ось тут така алейка дуже гарна. Ось бачите, тут майже немає людей, не знаємо, де всі люди поділися, хоча зараз неділя. Ось там ще парламент тут, але він щось не підсвічується. Ось, але даунтаун дуже прикольний, там дуже багато вуличок зі всілякими підсвітками, там можна фоткатися, фоткатися. Ну, коротше, дуже-дуже гарно, що вийшло. Ми вже сфоткалися. Ми зараз зайшли до парламента вночі. Я пам'ятаєте, я вам записувала вдень, як цей вогонь виглядав. Ось зараз він такий. Дуже освічує гарно. Ось так шикарно виглядає ця будова вночі. Ось там флаг Канади підсвічується, прапор точніше. Газончик так пусто тут.
Привіт, друзі! Знову це я. Бачите, у мене позаду, напевно, вам здається, що це місто Нью-Йорк. Так? Так? Не вгадали. Це місто Гатіно, провінція Квебек. І стою я на березі Оттави. Ну, міста Оттава. Гарно?
До речі, в Оттаві існує опція поплавати на автобусі, тобто це дуже-дуже цікаво. Я таке перший раз, якщо чесно, бачу. Просто автобус їде спочатку по Гатіну, екскурсію проводить, потім він запливає в воду. Це такий автобус, який по воді, по дорозі їде, і ось так пливе в Оттаву, ось так пливе на нашу сторону. Ось тут. Це дуже-дуже цікаво. Ну, його еле видно, правда, але ось так, знаєте, це дуже... Я таке перший раз бачу, чесно. Напишіть в коментарях, чи ви чули ви, що автобуси взагалі вміють плавати і їздити по дорозі. О, я бачу той самий автобус. Це той, який плавав в воді, до речі. Ну, та сама фірма. Оцей автобус потім погружається в воду. Ой, там на воді всі помахав. Так. Він їде з Оттави до Гатіно, там, може, бачили направлення. Дивіться, це здання Конфедерації, ось воно в такому архітектурному стилі, так прикольно виглядає, що ззаді такі стекла, іменно там відображається ця архітектурна пам'ятка, що ли. Ну, ось такий ще будинок тут є. Дуже прикольно.
Ну що, ось наш сьогодні останній вечір в Оттаві. Ми провели майже 3 дні в Оттаві і в Гатіно. Ось, моє враження від Оттави тільки позитивне. До сьогоднішнього дня моїм ну, містом, яке мені найбільше сподобалося в Канаді, було місто Монреаль. Ну, зараз це вже Оттава. Тобто я нічого не хочу сказати, що щось там стосовно Монреаля, теж гарне місто, але чогось іменно Оттава мені зайшла більше.
Тут більше парків.
Більше парків, більше зелені, більше скла і бетона, більше сучасних будівель, більше архітектури якоїсь такої колоніальної і європейської. Тобто, ну, дуже гарне місто. І ще вчора звернув увагу, що ввечері, наприклад, ну, там, де даунтаун, то вулиці такі, ну, типу, я не був в Нью-Йорку, але, ну, дуже багато ж ми бачили фільмів з Нью-Йорку, тобто всі вулиці такі, знаєте, скло, бетон, багатоповерхівки, коротше, все, але людей не дуже багато. І це теж дуже підкупає, бо якщо подивитися на якісь відео, де є Манхеттен, то там нема де яблуку впасти, а тут іменно на вулицях якраз, знаєте, як в Швеції кажуть, лагом, да, не слишком много, не слишком мало, якраз вдосталь. Ну, якраз позаду ви бачите, як люди відпочивають на травичці, да, якщо можна порівняти з якимись видами Централ Парку Нью-Йорка, да, то ми бачимо, що тут людей тут і не слишком много, і не слишком мало. Тобто саме достатня така кількість людей, саме таке місто. І, ну, дуже раджу, хто не був в Оттаві, приїжджайте в Оттаву, я думаю, вам всім сподобається. Особливо ті, хто урбаністи, їм подобається жити в великих містах, то Оттава буде, да, дуже велике місто.
Дуже велике місто.
До речі, ми вчора дізналися, що Оттава, вона по розмірах в 4 рази більше, ніж місто Київ, наприклад. Да, а ми останні там 2 роки провели в місті Краків, Польща, то Оттава, вона в 8 разів більше, ніж місто Краків. Тому, ну, це реально круто, це реально дуже гарне місто, і при всьому воно дуже зелене, дуже зелене, достатньо людей, гарний транспорт, гарний річний транспорт, навіть є річне таксі, що дуже <laughs> непритаманно ані для міста Києва з Дніпром, ні міста Кракова з Віслою. Ось, ну, дуже красно, тому якщо всім сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, ставимо колокольчик. Па-па!